Перша книга Самуїла, двадцять шостий розділ, дев'ятого по тринадцятий вірші. Нагадую вам, що Саул гониться за Давидом, хоче його вбити, він таборує, він а, в наметі спить, а Давид зі своїм другом пробираються в намет, і а, друг Давида пропонує а, вбити Саула і вирішити проблему, яка, а, яка є між Давидом і Саулом. І сказав Давид до Авішая. Авішай – це та, та людина, хто хоче вбити, хто пропонує Давиду вбити Саулу. І каже, що це від Бога, це Бог хоче цього. І каже Давид до Авішая: не губи його, бо хто простягав руку свою на, гос... на Господнього помазанця і був невинний. На тобі буде вина, якщо ти уб'єш людину, яку Бог помазав на царя. І сказав Давид: як живий Господь, тільки Господь нехай уразить його. Або прийде день його, і він помре сам, або він піде на війну і загине. Борони мене, Господи, простягнути свою руку на Господнього помазанця. А тепер, каже Давид, візьми цього списа, що при голові його, та горня води, і давай хутчіше звідси тікаємо. Що ж, Давид, от Давид відповідає Авішаю. А, він каже, не треба вбивати Давида. От, він каже, якщо ти, Авішай, вб'єш Давида, бачимо, Авішай а, списом а, протинає Давида, над Давидом знак смерті. От, якщо він каже, ти це зробиш, то Бог тебе накарає. Ти, ти, ти не залишишся без гріха, це буде точно гріх. Якщо це гріх, то це проти Бога, це проти Його волі. А ти знаєш, що Господь тебе буде наказувати. Червона рука – це рука, яка належить Богу, і Бог тебе буде вчити. І вчити буде дуже серйозно. І Давид каже, якщо Господь живий, якщо Він керує моєю долею, якщо Він керує моїм життям, то хай Він мене рятує, моє життя в його руках, але я грішити не буду. І ось він каже, є три варіанти смерті а, Саула. Перший варіант – це Господь його поразить, а, і він, він помре. Другий варіант – це він помре своєю смертю, можливо, навіть від, від, від того, що він постаріє. Тобто Давид готовий чекати довгий час, жити в напрузі, жити в небезпеці, але він ну, навіть це розглядає в своєму житті. Вот. І а, третій варіант, можливо, Саул десь загине на війні. Але каже, я не буду його вбивати, бо цю людину помазав Господь на царство, Господь надів його корону, і я не буду цю корону знімати. Я повинен коритися цій людині. Хочу я, не хочу, Бог, Бог, ну, Бог, Бог так хоче, бо Бог його поставив царем. От. І, і він каже, борони мене, Боже, борони мене, Боже, нехай Господь тримає мої руки, мої мечі, нехай Господь забороняє мені, да, червона рука – це рука Бога. І бачимо, що Давид хоче мечем вдарити Саула, але Бог, Бог ставить заборону, а іншою рукою тримає, щоб він не вбив Саула. От. І це надія, якір.
Символ якір – це надія Давида, що Боже, допоможи мені, будь ласка, у мене є спокуса, ну, будь ласка, допоможи мені цього не робити. І далі він каже, що візьми цей е, списа і горня води, беремо з собою і хутчіш тікаємо з намета, з намета Саула. І взяв Давид списа та горня води Саулового приголів'я, та й пішли собі й геть. І ніхто не бачив, і не знав, і ніхто не прокинувся, бо всі вони спали, бо на них упав сон від Господа. Бачите, це саме Господь наслав такий міцний сон, що всі поснули, і ніхто не бачив, як Давид і як його друг приходили до намета їхнього. Бачимо, Давид, його друг беруть спис, беруть горня води, бачимо, там є Бог, він все бачить, от, і вони тихенько тікають а, з табору Саула. І перейшов Давид на той бік, на інший, так, і став здалека на верховині гори, а між ними велика просторь. Між ними, це мається на увазі, з однієї сторони стоїть Давид, от, а, а, а та, десь там далеко Саул. І між ними є якась, а, якась просторінь, є, якась відстань, відстань безпечна, щоб Давид а, в, в яку, ну, при, при нагоді міг втікти. Бачимо, з однієї сторони Давид з товаришем, от, а з іншої табір, табір Давида. І зараз Давид щось буде кричати, щось буде а, казати Саулу і його воїнам. Коментарі і запитання. Перше. Краще тікати від Саула, чим грішити проти Бога. Тобто, уявіть, наскільки Давид хоче догодити Богу, наскільки він боїться бути Божим ворогом, що він каже, я готовий усе своє, поки Саул не помре, це може бути багато років, я готовий жити в небезпеці, весь час тікати, весь час переживати за своє життя, за життя своїх близьких, але я не підніму руки на Давида. Він каже, краще, краще ця небезпека від Саула, чим небезпека від, від, від Бога. Я хочу, щоб Бог був за мене, я хочу, щоб Бог мені допомагав. Я дуже боюсь, боюся втратити підтримку Божу. Давид змирився, що буде жити в небезпеці, доки Саул не помре від старості. Звісно, якщо Господь поразить Саула, він може раніше померти. Чи якщо на війни Бог вб'є Саула, це буде швидко. Але якщо не війна і не Бог, якщо Саул просто буде жити, то це буде дуже довго, це дуже важко. От. А, тобто Давид змирився, що буде жити в небезпеці, доки Саул не помре від старості. З чим тобі треба змиритись, щоб не грішити проти Бога в схожих з Давидом ситуаціях? От уяви теж, ти хочеш вирішити якусь проблему, ти пробачаєш людині, а вона знову проти тебе грішить. От, і ти, щоб не грішити у відповідь, з чим повинен ти змиритись, щоб це давало тобі силу не грішити? Поясни це.
З питань придбання паперової версії книги «Три царі» українською чи російською мовою пишіть нам в Телеграм на ці номери, які ви бачите, і у вас буде змога придбати цю книгу. Нагадую вам, що на кожному розвороті книги ось тут є ку ар код. Це відеоурок на цей розворот. Наводите ваш телефон, потрапляєте на наш YouTube канал і бачите відео на цей розворот. У нас більше ста відеоуроків для нашої книги. Так що, якщо ви самі не можете з дітьми читати, включайте відеоурок, а потім просто, коли у вас є час бути з дітьми, питайте у них, про що був урок, які були питання, які були висновки, що сподобалось, що не сподобалось, що запам'яталось, що не запам'яталось, ну і так далі. Це посилання на наш сайт і посилання на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь. В інстаграмі будемо викладати нові напрацювання, ми малюємо наступну біблійну книгу і потребуємо ваших порад, щоб зробити її кращою. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.